Сьогодні ми будемо розглядати так звану гру Ninja Gaiden. І наскільки вона до стобіса складна. І це нам демонструє навіть перший рівень. Наприклад, якщо в Battletoads на першому рівні все було б більш-менш чітко та гладко, і ви відчували себе якимось богом, то ця гра з першого рівня засовує вам в сраку великий страпон, і ви вже не зможете його витягнути. І нам вона демонструє перший рівень, в якому нас нападають мотоциклісти з бітами, якісь собаки, які біжуть прямо за нами, і ще якісь боксери. Блін, ніби це копія якогось Володимира Кличка. І в одному із місць я е, застряг, і один із них е, просто не давав мені просто-напросто спуститися без втрати життя. І ви мені зараз скажете: лол, але у тебе є хп-бар, і не буде страшно, якщо ти один раз витрачиш життя. Так, але на деяких рівнях цих ворогів буває остобіса дуже багато, і ваше ХП буде е, зменшуватися дуже і дуже швидко. А воно буде зменшуватись. Ця гра не дасть вам і ні шансу ж для того, щоб вижити. І єдине, що просте я знайшов після цього рівня, це бос, який настільки легкий, що мене аж знудило після того, як його пройшов. А далі йде якась сюжетна катсцена, але на цей сюжет мені якось пофіг, бо дивитися цей ваш аніме-шлак я, чесно кажучи, не збираюся. Далі йде другий рівень, який більше фокусується на стрибках і підіймання по драбинам. Прикол в тому, що ось це драбина якраз, і по якій ми можемо підійматися в цій грі, а по іншим таким ем, фіговинам ми зробити не зможемо. А і це зіграє свою роль потім. Ви потім це все, звичайно ж, зрозумієте. Потім ми переміщуємося до наступного рівня, де противники це... Так, стоп. З якого сраки переляки наші вороги вже військові, і які до того ж ще дуже швидкі, ніж ці собакени. І якийсь шаман, який кидається дерев'яними мечами. Що це за фігня? Який розумник це вигадав? Спочатку на нас нападають бандюки і собаки, а тепер військові шамани? У мене зараз голова лусне від цього всього. І так, якщо ви падете в прірву, і ви гарантовано впадете, тому що, по-перше, вороги відштовхують вас, коли ви стикаєтеся разом з ними. І навіть якщо ви зачепитеся за цю, можна так сказати, башню, то ви не зможете, як на драбинах, залізти наверх, тому що це так не працює, і тут немає драбини. І ось той самий прикол, про який я казав, що цей рівень просто розірве вам сраку. Що це за хрінь собача? Нафіг, вирубай це! І з розетки також, блядь. Я пішов звідси.